І усім сьогодні проходити ось це. Ну, а ми погнали.
Всім привіт! І в цьому відео я затролю свого друга ось цим.
Ці стінки доволі старі, я їх можу легко, легко зламати. Але не так уж і легко. Так. Ліани, як ви бачите, павутина, типу мох десь. Так, факели. І кодова двері. Який тут може бути пароль? Напишіть. Так. Маю синю руку. Так. Що, може, тут треба пройти? Опа. Прохід в синю руку. Опа, я попав. Так, воно відкривається і. Опа. Прохід. О, странний він якийсь. О, вже день. Ну нічого. Так, може, туди пройти? Так, точно, там я бачу, там електричний струм. Його не можна пройти. Якщо я там пройду, я то подохну. Там занадто великий струм. Так, треба пройти ось тут от головоломочку. Так, тут нічого. Так, тут теж нічого. Може, тут щось буде. Опана, батарея. Вона може знадобитися. Треба її забрати. Швидше, швидше, швидше. Ну, ну, ну. Похоже, я застряг. Так, швидше, швидше. Пролазь. Ну ж бо. Ну. Ще трішечки. Сюди. Що це за звуки? Чи мені здалося? Треба швидше проповзти через павутину. Оп. А, чорт, застряг знов. Так, швидше, швидше, швидше. О, зміг перепригнути. Так, треба пройти. Оп, світло. Є, але вам не здається, що і тут був хтось? Чи мені здалося просто пройти? О, привіт. А ти що тут робиш?
Да, дай, да, тут таке було. А, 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 а.
Та ладно, я жартую. Що тут було? Чому ти як будто би трохи поранений?
Та нічого, нічого, пішли. Пішли.
Ну, добре. Так. Тут двері відкриті. Добре, так, треба. А! Допоможи!
Що?
Допоможи, я застряг. О, Виліз.
Привіт.
Я щас відійду. Друзі, мені здається, він якийсь странний. Нікого на фабриці ж не було.
Я. Святослав. Я. Ендеркнайт. Я сюди прийшов. Тут. Ще тут хтось був. Він.
Ну, я тут бачив, а ти не бачив, куди могла дітися, там, по-моєму, чи мені здалося, там якась фігурка була. Якась велика статуя якогось чувака. Чи мені здалося? Скоріше за все здалося. Ось там.
Почекай, подивись. Дивись, тут булыжник, ти зрозумів, нам, скоріш всього, треба рычаг знайти.
Важіль, важіль може.
Я знайшов палку. Я знайшов палку.
Опа, а де вона була?
Ось в ось цій бочці. Тримай. Тільки я бачу, в тебе вже є грепек.
Так, а в тебе його що, нема? Оп.
Я зараз помру.
Так, ну тут не треба помирати. І там, якщо що, я десь. Обережно. Ні. О, нарешті! Я отримав червону руку. Та вона тут була? Може, щось заїла? Не знаю. Вона чогось не відкривалася. Я, коротше, там дістав червону руку, і тут ще один гриб. Так. Швидше, швидше, швидше. Так, швидше, швидше, швидше. Ви це бачили, друзі? Ви це бачили? Мені здалося. Ну, добре, тут так швидше треба прийти, прийти, прийти. Швидше, швидше, тут конвейер. О, що тут робити? Так, точно, точно, тут червоно. Треба заспокоїтися. Ти там є крепик, візьми його. Там в цьому режимі.
Він там, я майже, я втік.
Добре, у мене хоча б є батареї. Треба походити.
Я
Слайм?
Я зараз по.
Ну, репіки, поки що відійду, може, щось тут знайду.
Я зараз помру.
Так, тут нічого. І тут нічого.
Тут прохід чомусь відкритий. Але я не можу чомусь туди пройти. Може, це треба відкрити. Воно чомусь не відкривається. Не розумію, чому. Так. Я не розумію, чому воно не відкривається. Ну, добре. Що там за звук? Через. Перезаписую.
Святослав, продовжуй. Я тебе знайду. Ти чуєш мене?
Я чую якісь странні звуки через ту прохідну трубу, через яку я сюди припав. Може, тут хтось буде, чи може, через неї хтось вийде. Хоча вряд, хоча я надіюсь, не один бачу. О, привіт.
Привіт. Зараз.
А ти знаєш,
Зараз, дивись, слухай, можеш тут постояти трішки? Трішки, трішки, просто я не хочу, щоб ти бачив, як я себе вб'ю.
Окей. Ось мені здається, він якийсь стрьомний.
Я вже не можу, я зараз сам себе просто вб'ю.
Ну, мені здається, він якийсь странний. Його ж тут не було. Чи мені здається, чи я просто його не побачив. Добре, треба. Так, з тобою все? Окей. І де він? Так, я так і не зрозуміла. Він мені так і не сказав, як відкрити цю погану двері. Відкрийся. Тепер постріляти ось так от двома руками, однією рукою. Розумію, як її відкрити. Тут ніхто не йде. Окей, треба не йти. Тут нікого. Двері не відкривається, як мінімум. Нічого не бачу. Можу піти в ту двері. Хоча треба. Хоч мені дуже цікаво. Підписники, як думаєте, куди піти? У ту двері? Чи почекати відкриття цієї двері? То я не розумію, вона відкриватися буде чи ні. Ну, почекаю поки що. Поки що попробую вибратися. А як я звідси можу, в принципі, вибратися? Похоже, єдиний шлях — це або туди, або туди. Я так і знав. Друзі, ви бачили? Швидше, швидше, швидше. Швидше.
Швидше, швидше. Давай, давай, давай. Швидше, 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 швидше. Чорт, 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 чорт. Так, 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 так. У мене є батарея, точно. Бачу, він іде. Як добре, що він не побачив. Хоча б так, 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 швидше, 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 швидше. Треба спрятати, треба сховатися. Навіть мене тут не бачить. Так, надіюсь, він побіжить. Сховався. Він доволі тихо. Він промер. Але чому це відкрито? Воно ж тут. Що?
Друзі, а якщо ви хочете продовження, де я затролю свого друга у другій частині, за допомогою, тому що в мене ще багато морфів. Якщо ви хочете, щоб я його затролив в другій частині, ставте лайк та підписуйтесь. Всім па-па!